Дякуючи вам, ми спимо спокійно, можемо всміхатись сонцю і пташкам. Ви оберігаєте нас усіх постійно. Ми від всього серця дякуємо вам. Дякуємо вам, ріднім, молимося щиро. Хай Бог вас береже від ворога і зла. Віримо, що скоро скрізь вже буде мирно і розквітне буйно ріднесенька земля.
День Збройних сил України – одне з найважливіших свят у дві тисячі двадцять другому році, тому що українська армія – це наша надія і опора.
У світле свято України вітаю усіх захисників, захисниць, бажаю вам миру та злагоди, міцного, міцного здоров'я, благополуччя.